Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це для тебе буде?
Ну що, от тепер ми зробимо правильний <laughs> конкурс і назвемо, які ж назви має ще ревінь. Надзвичайно, в мене ревінь асоціюється абсолютно з дитинством. Ми їли безперервно ревінь. І в нас його так і називали на Франківщині ревінь.
Ні.
Тому що він солодкий,
Він солодкий такий дуже, да.
Ревінь? Він кислий, він не солодкий.
ревінь, так. Та ні, це...
Ні-ні-ні.
Він кисленький такий. Я обожнюю компот з ревеню, я обожнюю пиріг запікати з ревеню.
Які різні дитинство у них були, так?
Але це навіть неможливо запам'ятати, це треба почитати. Отже, ревінь, румбамбар, рабарбар, рамбамбар, ромбамбар, румбур, румбумбар і барбар.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
Коротше, всі голосні.
А, значить,
Це логопеди вчили, це логопеди придумали.
щойно закінчилася програма оголошення програми передач індійського телеканалу центрального. Ну, дійсно, насправді є латинська ще назва, от, і називається вона Rheum. Rheum.
Угу.
А взагалі ревінь походить з Китаю, там це овоч, у нас це більше, напевно, фрукт і
Ну, як на смак, а ну.
Ну що?
кисло-солодкий, звичайно, але
Ну,
Ні, ну він
важко його
оця в ньому така фірмова кислинка є.
Слухай, от одразу видно, хто в якій географії зростав.
назвати овочем, чесно кажучи.
От ми з Юрою фактично, знаєш, північні люди, так сталося, та, тому що...
Я східна людина.
А ти східна людина, та, у тебе було все, у тебе там. А я до чого? Тому що ревінь використовують в різних країнах по-різному. Наприклад, у країнах Балтії його роблять як десерт, тому що там нічого не росте в Балтії, та, із такого смаколиків. О, там пиріжки у ризі з румбамбару, це щось. О.
А китайці, скоріш за все, його використовують замість огірка, тому що він має і таку, і таку, і таку властивість. До речі, є ревінь в одному навіть, от так в одному пучку, є більш кислий, є більш солодкий.
Так.
Але сьогодні ми будемо готувати запечений ревінь в медовому соусі з руколою, зеленню, капустою і сиром.
Oh my God.
І
Румбамбар твій, соус мій.
Юра, це звучить як якась, знаєш, фірмова страва від шеф-кухаря.
це так і буде, Неля.
Просто я дивлюсь на набір
Так на нас подивись.
Це так і буде.
інгредієнтів.
Дивися, в нас вже є запечений, бо в нас немає сильно часу багато довго запікати.
Слухайте.
Ось так порізаний ревінь. Обов'язково треба зняти з нього шкірку. Робиться дуже, дуже легко, з будь-якого боку, чи з одного, чи з другого.
Юрчик, я знаю, може Неля в дитинстві... Нель, ти знімала шкірку з дитинстві з румбамбару?
Звичайно.
Знімала?
Ну, не знаю, можливо, є
Тому що вона кисла.
Просто він зараз ще молодий, з нього там...
якісь різні сорти ревеню, але насправді він кисленький. От, знаєш, в ньому оця така штука.
Ні, кисленьке, але от у шкірці часто буває більше ще кислоти цієї.
Можливо, не знаю. Ні, звичайно, ми чистили, інакше він же ж не
Я просто не завжди
Звичайно, тут
пропечеться.
чистив.
багато вітамінів. Він є традиційною стравою в Україні. Як тільки приходить сезон, він відразу починає набирати обертів. І от так шкірку треба обов'язково знімати, тому що вона тверденька. І далі наш румбомбар.
Ну, поки ти ріжеш, я ще про соус трошки хочу сказати.
Давай.
Я окремо буду робити соус. Дивіться, це діжонська гірчиця, це мед, це сіль.
От, олія, винний оцет можна додати. Все це змішуєш, перемішуєш і, власне, це все готово. От я можу тут це зробити, Юрчик?
Це треба робити. Тільки козячий сир, його треба порізати.
Отут.
Давай ми зараз його так само.
Чи мені. А, ні, ти будеш сюди складати, напевно. Мені для соусу окрему штуку.
А візьми ще одну собі мисочку. Дивіться,
Леночка, а дай нам, будь ласка, тут.
Ну, дай мені для. Ага, спасибі, Лін.
в нас є вже зроблений, власне, як це робиться. Ми разом з медом перемішуємо вже порізані шматочки румбамбаро. Різати його можна на великі шматочки, в нас от трошки більші, можна менші. 1 сантиметр, напевно, це буде нормально. Викладаємо на деко. Ось так, викладаємо на деко. Зараз я його сирим покинув, але його треба, в принципі, в медовий соус. І на 7-8 хвилин в духовку, яка вже розігріта на 200 градусів. Ось так. І в нашому випадку цього буде достатньо, щоб ревень набрав ось такого вигляду, як ми це бачимо зараз. Нарізаємо шматочками, що поганий ножик взяв, нарізаємо шматочками козячий сир.
О, до речі, якщо не любите козячий, можна інший з фетою.
Це
От так, просто румбамбар. Просто шик. Ну, або адигейський сир теж нормально.
адигейський можна, так. Не всі люблять козячий, це правда.
Я фанат, правда. Отакий специфічний
І я теж люблю, тому
Слухайте, зараз така величезна кількість крафтових сироварень.
присмак.
що гріх казати, що хтось щось не любить.
Да, насправді це вже не той козячий сир, який, наприклад, там, знаєте, вдома у нас робили іноді бабусі чи хтось.
Козою вже не пахне, так?
Не пахне абсолютно нічим. І різновидів стільки, знову ж таки, от ми якось взимку були з Єгором у Львові і познайомилися з однією прекрасною сироварнею. Надзвичайно смачні види сиру вони роблять. Причому їхній технолог, як виявилося, дівчина з Маріуполя, пам'ятаєш, яка сама в неї була своя сироварня в Маріуполі, а зараз вона готує для львів'ян і гостей міста.
Угу. Угу.
І це дуже
Юрчик, я у тебе трошки я додам.
Це можеш трошечки підсолити.
Це для Нелі.
Ну і не забувайте, що ревінь – це все-таки надзвичайно корисно, смачно, і чому його люблять, за що його люблять.
дай спробувати.
Давайте подивимося сюжет і продовжимо.
Смачнюще варення, начинка для пирогів, желе, цукати, а також освіжаючі напої. Це лише частина страв, які можна приготувати з надзвичайно корисного ревіню. Батьківщина цієї рослини – Китай, однак там його використовували цілителі. А от в кулінарії почесне місце він посів лише коли потрапив у Сполучені Штати Америки та Європу. У Йоркширі навіть проводять щорічний фестиваль на честь цієї рослини. І румбамбар неспроста заслуговує на такі почесті. Особливо ревінь цінується за високий вміст органічних кислот, зокрема яблучної та лимонної. А ще він справжнє джерело вітамінів і мінералів. Про це детальніше. Страви з ревеню часто рекомендують для поліпшення апетиту, а також вважається, що румбамбар сприяє роботі кишківника. Все завдяки клітковині, якої в рослині вдосталь. А от бурштинова кислота, яка так само є в ревені, покращує роботу серця. Зокрема, зміцнює серцевий м'яз і зменшує ризик інсульту, а ще утилізує отрути й токсини. Багатий на вітамін С, ревінь підвищує опірність організму до інфекційних захворювань. У період, коли ягоди та овочі лише достигають, румбамбар стає справді незамінним. А от Ще один вітамін Е відповідає за здорову шкіру та нігті і гарне блискуче волосся. Він же покращує зір, здоровий сон і міцна нервова система. І все завдяки залізу та магнію, яких у ревені більше, ніж у яблуках, принаймні так вважається. Однак смакувати стравами з ревеню треба обережно. Від румбамбару краще відмовитися при жовчокам'яній хворобі та гастритах. Також варто пам'ятати, ревінь має здатність розріджувати кров. Радять від нього відмовитись і вагітним.
Так, вагітним не можна, це почули всі.
Угу.
Ревінь серйозна штука. Отже, виклали на деко, трошечки полили медом для того, щоб він набрався кольору. І на 7-8 хвилин в духовку на 200 градусів закладаємо. Маємо вже готовий варіант, щоб не втрачати час. Єгор, чи ти вже зробив соус?
Тому що, да, магія телебачення. Та, зробив соус.
Зробив, так? Отже, давай соус
Давай, викладаємо прямо в соус.
Ось, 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 сюди, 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 сюди.
Давай сюди.
закладаємо
Опа. У велику тарілочку.
Ага, а я зверху соус.
готовий ревінь. Соус давай в кінці будемо заливати.
Рукола.
Я думаю, що можна тільки трошки сильніше її, щоб вона не стирчала шматочками.
Давай. Руколу, просто рву так руколу. Сильніше, так? Да? Ага. Так.
Порізаний козячий сир.
Так, супер. Тепер трошки салату так само рубаємо. Юрчик, я от тебе навчився одній важливій справі.
Ну.
От ти, знаєш...
Робити впевнено навіть те, чого ти не знаєш.
Ні, це я і без тебе вмів. От, знаєш, анонсувати все своє життя, фактично, як воно є, ключовим такими, знаєш, мазками правильними. От я думаю, зараз от стоїмо ми з тобою, а що б людям не сказати, що о 9:20 буде інтерв'ю з Антоніо Лукічем.
Правильно.
І буде ось правильно? Правильно.
Правильно, абсолютно точно.
От,
І цікава була розмова. Як, Антоніо?
слухай, він страшенно закритий, тому що, знаєш, як багато творчих людей, він так трошки в собі, і ми одразу з камерами на нього накинулися. Я його дуже розумію, тому що, насправді, я страшенно обожнюю і ціную таких людей. У мене друзів таких багато, такого психотипу людей, дуже закритих. Він дуже талановитий, страшенно талановитий.
Угу.
Кіно сприймає як математику, насправді, це дуже цікаво. От, і ми поговорили і про майбутнє кіно, які будуть герої майбутні. Ну, тобто, реально, розмова, знаєте, не...
До речі, хочу йому запропонувати варіант, бо як продюсер.
Будь ласка, будь
Угу.
От так.
ласка.
Так що недаремно ми зараз з тобою про нього говоримо.
9:20.
Ну що, закинули волоські горіхи, дивимося, в 9:20, так, буде інтерв'ю в тебе з Антоніо Лукічем.
Yes.
І той соус, який ти його зробив на основі меду. Що ти ще сюди додавав?
От і вся магія.
Нагадай, будь ласка, що ти в соус додавав? Гірчиця, перець і трошечки сілі.
Значить, та, гірчиця, діжонська гірчиця, мед, оцет винний, сіль, ну трошки перцю.
Дуже гарно пахне.
Все.
Трохи ми забагато зробили салату менше. А ні, нормально, дивися,
Слухайте,
Таначок.
все чудово.
все нормально.
Неля, чи готова ти спробувати наше шаманство ранкове?
Пішов аромат руколи, пішов аромат. Ну, звичайно, слухай. Взагалі дуже класний сніданок.
Тарілочки.
Знаєш, нас би за це похвалили. Самойленко так точно. Класний овочево-білковий сніданочок.
Ложечку.
Чому би ні?
Юрчик, давай.
Є.
Неля готова.
Ложечку, давай, давай виделочки візьму.
Тобі більше сиру, рубамбару чи зелень, Неля?
А що дорожче, що дешевше? Сир дорожче, да?
Тут все в нас прекрасне.
Хай усього буде порівну.
Угу. Так, Нелечка, тримай.
Єгоріо, тримай.
Все коштуємо.
Ченч. Оп, виделочку.
Давай.
Ну що, поїхали.
А ми з Юрчиком прямо з цього.
Давай, ми з однієї лупанем.
Ти бач, у мене вже вірус пройшов, я тільки не дивіться на голос, я вже нікого не заражу.
Це таке прекрасно кисло-солодке поєднання.
А тобі ж не співати сьогодні.
Це правда.
Дуже смачно.
А ну.
Дуже, дуже смачно.
Прекрасно.
Шеф,
Дуже рекомендуємо.
Скажіть, а ви хвилювалися.
це геніально.
Це дуже смачно.
Це все ревень.
Ой, Юр, далі розкажи людям, що за поребриком, добре?
Новини за поребрика. Сьогодні повинно бути дуже смішно, тому що цей ідіотизм, який там відбувається, ну він там давно був, просто ми зараз на ньому акцентуємось.
Угу.
За мить, дочекайтесь.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовують?
Маскіп, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.